На вулиці Подільській розташовано чимало підприємств. Цими ямами щодня на роботу добираються сотні тернополян. На вибоїнах зламався не один автомобіль. Дорогу роками комунальники не ремонтують, тому люди звернулися до народного контролю. Водії, які працюють на тутешніх підприємствах, розповідають, капітального ремонту тут не було років п'ять. За цей час дорога знищилася. Люди просять зробити хоча б поточний ремонт.
Дорогу треба робити, щоб нормальна машина. Тим більше, що зараз в основному зараз їздять сюди дуже багато заграничних машин. Зараз наймають заграничні машини. І легкові машини їздять, потребують хорошої дороги, низька посадка.
Ну, ті, що йдуть з роботи, то можна і поламати собі ноги. Бо ну, в темну пору люди йдуть з роботи, практично яма на ямі. Тут їздити дуже тяжко. І ну, всі надіються, що буде якась зміна. І випадків там було ну, надзвичайно багато. Я от пригадую собі такий випадок один, коли гарна, хороша іномарка, такий Мерседес, от я заїхав просто і побив собі практично весь, ну, спереду побив собі бампер і так далі.
Ужасно.
Ужасний стан.
Ужасно.
Препоганий. Не то, що неможливо, мало того, що неможливо навіть перейти, тому що машини всі їздять по тротуарі.
Чи то неможливо навіть по тротуарі, бо машини їдуть по тротуарі. От ми якби тут не стояли, а стояли збоку, і ви б побачили, куди їдуть машини. Я їх розумію, бо вони куди поїдуть? По ямах не поїдуть.
Міські чиновники розповіли, на капітальний ремонт вулиці Подільської коштів цього року в міському бюджеті не передбачили, але запевнили журналістів народного контролю, ямковий ремонт обов'язково зроблять.
Ті суб'єкти підприємницької діяльності, які розташовані на даній вулиці, вони до, ну, і долучаються до, і до ремонту. Не то, що до кінця літа, це в першу чергу, це, ну, це відколи приступиться до поточного ремонту, зразу і стають робити на вулиці із інтенсивним рухом транспорту, тобто магістральні вулиці. Ну, весь поточний ремонт буде завершено до осені, повністю весь.
Ми простежимо, чи відремонтують вулицю Подільську. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.